І з нами ініціатори проекту показу колекції власних салонних зачісок та макіяжу Євгенія Бучак та Вікторія Барабанщикова. Женю, скажи, будь ласка, скільки часу готувався твій проект?
Взагалі, десь близько двох місяців, поки ми роздумували над самою ідеєю, поки ми думали над образами, поки ми шукали моделей, десь близько двох місяців нам на це пішло.
Вікторія, що саме ти хотіла донести у своїх роботах?
Ну, щось таке яскраве, весняне, ну, цікаве, бо зима все-таки сіра і щось хотілося.
Чи не складно було реалізовувати цей проект? І, власне, яким чином можна стати моделлю на ваших таких спільних проектах?
Ну, нам не дуже було складно, ми добре обдумували те, що ми хочемо зробити. Шукали моделей через соціальні мережі, ВКонтакті, наприклад. Нам дівчата та хлопці скидували свої фотографії, ми радились, вибирали, вони приходили до нас на пробні стрижки, пробні зачіски, на макіяж. Ми обдумували образ для кожної людини. От, і потім ми порадилися також з магазинами, вони так само підібрали їм образи і маємо те, що маємо.
Чи задоволені ви своєю роботою? Чи не було ніяких капризів, ніяких нюансів як з моделями, так і взагалі співпрацею, до прикладу, з фотографом? Вікторія,
Ну, звичайно, все було добре, всі погоджувались на експерименти, було цікаво, яскраво.
що хотіла би ти ще реалізувати, Женя?
В нас після пасхальних свят буде стартувати новий проект. І там вже зачіски та стрижки будуть вже такі більш буденні. Це буде молодіжний такий проект, зйомки будуть суто на вулиці, там вже студійних не буде. От, і ми вже набираємо моделей так само на цей проект, і вже кілька ідей в нас є, над якими ми працюємо.
Хто та коли зможе побачити цей ваш перший проект?
Перший проект буде опублікований в журналі City Life, який виходить сьомого травня. Також презентація цього їхнього номеру буде проходити у ресторані «Оскар». І наші моделі також будуть, будуть показувати там дефіле, і можна буде побачити наші роботи, і також одяг, макіяж, тобто все разом.
Чи задоволені ви такою підготовкою і, власне, практично, можна сказати, реалізацією цього проекту? Чи все вдалося те, що задумали?
Ну, в принципі, так. Задоволені, все.
Женя, як тобі робота з партнерами? Чи все вдалося те, що задумалось?
Так, все, що ми задумали, в нас все вийшло, і в нас вже тепер досить такі дружні стосунки з нашими партнерами. Це є магазини одягу та аксесуарів, і, в принципі, вони теж задоволені роботою з нами.
Бажаємо успіху та до зустрічі!
Дякуємо, запрошуємо вас на нашу презентацію сьомого травня у ресторан «Оскар».